В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Дорогі випускники, шановні колеги, батьки, сьогодні у нас в школі свято, адже ми вітаємо талановитих, розумних, креативних, сміливих юнаків та дівчат із початком їхньої дороги у самостійному житті. Шановні випускники, Завтра перед вами відкривається новий етап вашого життя. Ми віримо у вас, у ваш потенціал, у вашу здатність змінювати світ на краще. Будьте відкритими до нового, не бійтеся викликів, вчіться на своїх помилках і завжди йдіть до своїх цілей. Хочеться побажати, щоб небо було безхмарним, проміння сонця теплим і яскравим, друзі вірними, дороги рівними, кохання щирим, мрії здійсненими, життя повноцінним. Шановні батьки, ви розум, мудрість, витримка, ніжність, сила і терпіння ваших дітей. Тож нехай повернеться через багато років сторицею вам все те світле і добре, що ви вклали у своїх дітей. Нехай ваша любов буде янголом-охоронцем на їхніх життєвих дорогах. Шановні колеги, у цей нелегкий для країни час ви не забули про своє покликання, залишились вірними своїй професії, сіючи добре, розумне і вічне. Бажаю, щоб ваша криниця душі була завжди повною здоров'ям, енергією, натхненням, а ниви щедрими на врожай. Сподіваюся, що кожен з присутніх залишиться вірним собі, своїм принципам та мріям. Пам'ятайте, що головне багатство – це знання, досвід та любов, які ви несете у серці. В добру путь, дорогі випускники! Ми пишаємось вами!
Сьогодні у нас свято, якого немає в жодному календарі. Ми відзначаємо випускний моїх найкращих, найдорожчих та найрідніших учнів. Цей надзвичайно хвилюючий день ви чекали з нетерпінням, і кому, як не мені, це відомо найкраще. До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. В цьому святі зустрічається і біль, і світлі надії, і невеликий сум за тим, що пройшло шкільне життя. Тепер стежина, яка вела нас протягом одинадцяти років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Але і сум, і радість, і безмежна гордість. Сум, отже, ви покидаєте школу, і нам прийшлось час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий, доросліший етап І гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. Дуже хочеться вірити, що в цьому є хоч моя маленька заслуга. Я добре пам'ятаю, як сім років тому зустріла вас такими маленькими, розгубленими дітьми і подумала, що я буду з такими малими дітьми робити, бо напередодні попрощалася з дорослими одинадцятикласниками. Але закрутила, завертіла день за днем, справа за справою. Ви дорослішали, ставали самостійнішими. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, а частинкою мого життя. Зараз я хочу сказати вам те, що знала з першої хвилини, як ми з вами зустрілися. Я вас усіх разом і кожного поодинці дуже сильно люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували почергувати, коли ви не виконували домашні завдання, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину. Не переставала любити вас навіть тоді, коли вкотре просила навести порядок під партами, полити квіти, принести зміни взуття чи не запізнюватися на уроки. Але таких моментів у нас було мало. Все було навпаки. Щодня ви радували мене, змушували посміхатися, додавати мені сил і надихали. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами і намагалася разом з вами розділити ваші невдачі. Мої випускники, ви виросли саме такими, якими я мріяла вас побачити. Ви стали активними, творчими, жизнерадісними. Нині частинку свого серця я віддаю кожному з вас. Ви моя надія, моя безмежна гордість. Сім років ви були частиною мого життя, але настав час прощатися. Не бажаю вам легкого життя, без випробувань, просто тому, що такого не буває. Але нехай же ваш перший крок, який ви сьогодні зробили у доросле життя, буде вдалим. Отже, саме від нього залежить так багато. Нехай кожен прожитий день радує вас справжніми надіями і планами, позитивними емоціями і такими необхідними вашими досягненнями. Що б не трапилося, слухайте серце, впевнено крокуйте до чітко поставленої мети, і тоді у вас обов'язково все вийде. Пам'ятайте, я пишаюся вами і дуже вас люблю.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Це важливий етап у вашому житті, початок нового, захоплюючого шляху. Бажаю вам знайти свою дорогу, бути сміливими у мріях і наполегливими в досягненні цілей. Нехай усі ваші починання будуть успішними, а життя принесе багато радості та нових звершень. Успіхів вам у дорослому житті!
Як вчитель біології, я часто вам казала, що в природі все має своє призначення, свій сенс і свій шлях. Так само і в житті, у кожного з вас. Не бійтесь помилятися, пробувати знову. І пам'ятайте, навіть найменша клітина може змінити цілий організм, а одна добра дія – змінити світ.
Вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу в житті. Бажаю вам рівних доріг і попутного вітру. Нехай у вашому житті буде багато добра, нехай завжди буде в серці любов, а поруч ідуть друзі, які підтримають і допоможуть. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його.
Любі випускники, ви, мабуть, неодноразово чули, що світ належить сміливим та рішучим. Так ось це неправда, адже світ належить кожному з вас. Тобі, тобі, тобі і тобі також. Але саме від вас залежить, яким буде цей світ. Я хочу, щоб для вас цей світ був мирним, затишним та щасливим, щоб у ньому було багато можливостей та безліч цікавих зустрічей. Завжди вірте в власні можливості і пам'ятайте, що в кожному з вас прихована надзвичайна суперсила, яка допоможе вам в подальшому реалізувати свій потенціал. Шукайте цензора в собі, а не в думках оточуючих. І знайте, якщо, не дай Боже, життя підкине вам парочку кислих лимонів, вичавіть з них найсмачніший лимонад і впевнено йдіть до поставленої мети.
Мої дорогі одинадцятикласники, ці роки, проведені разом з вами, були сповнені незабутніх моментів, спільних відкриттів та справжнього зростання. Пам'ятайте, що кожен з вас – це унікальна зірка, яка готова сяяти на власному шляху. Вірте в себе, не бійтеся мріяти та втілювати свої найсміливіші ідеї.
Дорогі наші діти, з любов'ю і гордістю ми дивимося сьогодні на вас, таких дорослих, красивих, чарівних. Пишаємося вами і бажаємо вам вдалого старту у доросле життя. Трохи й тривога огортає наші душі, адже ми переживаємо, як складеться ваше самостійне майбутнє.
Сьогодні зі шкільного порогу вас понесе доля у нові незвідані далі. Але де б ви не були, чи вдень, чи вночі, чи далеко, чи близько, знайте, що батьківська мама любов завжди буде поруч з вами. Вона й на відстані здатна творити дива. Для неї нема перепон, вона підтримує вас у хвилини відчаю, додасть вам сили, коли вам буде важко, вселить надію, якщо до вас закрадатиметься розпач і зневіра, буде з вами поруч, коли покинуть усі, і проведе до успіху та перемоги.
Сьогодні зі словами вдячності ми, батьки, звертаємося до адміністрації, першої вчительки, класної керівниці, педагогів та усіх працівників нашої школи. одинадцять років наші діти ходили на навчання, і кожного дня ви зустрічали їх із турботою, підтримували, допомагали, давали ґрунтовні знання, організовували дозвілля, створювали комфортні умови для навчання та відпочинку.
Ви раділи з нами за успіх і перемоги наших дітей. Переживали і підтримували їх, коли були невдачі, давали мудрі поради та допомагали нам у вихованні. Низький уклін вам за вашу шляхетну працю. Нехай Бог сторицею повертає вам добро, турботу, здоров'я і посилає вам натхнення, силу, терпіння, любов. Дякую.
Дорогі діти, ми завжди підтримаємо вас і будемо охороняти від небезпек своїми молитвами і світлими думками. Будемо вимолювати для вас щасливу долю і життя без війн під чистим голубим небом і теплим сонечком. Адже ваше щастя – це наше щастя, ваші перемоги – наші перемоги, ваше світле майбутнє – це наша найбільша мрія.
Пам'ятайте, що батьківський дім – це завжди ваша гавань, місце, де вас завжди чекають з розкритими обіймами. Ідіть вперед, сміливо, з вірою в себе, з любов'ю у серці. Нехай кожен ваш крок буде освітлений світлом добра, надії та успіху. Ми віримо в вас, наші любі, у добрий путь.
Ось і настав той хвилюючий момент, коли ми залишаємо стіни рідної школи, що стала нашою другою домівкою.
Легкокрилими птахами пролетіли шкільні роки, і ми з теплом згадуємо кожну мить, кожний урок, кожну пораду. Наша школа – це не просто місце навчання, це справжній дім, де ми стали тими, ким ми є сьогодні.
Тут ми не лише здобували знання, а й росли, дружили, мріяли та відкривали світ.
Шановні вчителі, ви були нашими наставниками, підтримкою та натхненням.
Ви не тільки навчали нас, а й намагалися виховати добрими, справедливими і чесними.
Ми вдячні за ваші безцінні знання, що стали міцним фундаментом нашого майбутнього, і за вашу віру в наші сили, яка допомагала нам долати всі труднощі та впевнено йти вперед.
Дякую за теплоту, яку ви дарували нам кожного дня, надихаючи своїм прикладом і незламною вірою у наш потенціал.
Ви засвітили на небосхилі для кожного з нас зірку, яка завжди вестиме вперед.
Дякуємо вам за терпіння, мудрість та віру в нас, навіть тоді, коли ми самі сумнівались.
Ваші уроки супроводжуватимуть нас у житті, а ваші слова назавжди залишаться в нашому серці.
Дорогі батьки, без вашої любові, підтримки та турботи цей шлях був би неможливим. Ви були нашою опорою, наставниками, захисниками. Ви проживали з нами кожну нашу перемогу та невдачу, раділи і хвилювалися разом з нами.
Ми знаємо, що випускний не тільки наше свято, а й ваше свідчення вашої невичерпної віри в нас.
Адже саме завдяки вам ми сьогодні стоїмо на порозі нового життя, сповненого надій та мрій.
Щодня з кожним подихом відчувала силу вашої підтримки, яка надихала нас рухатись вперед до нових звершень.
Наша спільна подорож країною знань була сповнена теплих спогадів, де кожен момент, кожна усмішка, кожне слово підтримки надихали нас мріяти і вірити в світле майбутнє. Ми не кажемо прощайте, а лише до побачення, адже наші шляхи ще неодмінно перетнуться.
Бо куди б не занесла нас доля, ми завжди пам'ятатимемо, що саме тут, у цих стінах, розпочався наш великий шлях.
І нехай цей момент стане початком нової великої історії, повної відкриттів та незабутніх перемог. Ми залишаємо школу, але спогади про неї, про кожного вчителя та однокласників завжди житимуть у наших серцях, вказуючи шлях до світлого майбутнього.
Хай пам'ять про шкільні роки, ваша любов і мудрість будуть маяком, що приведе нас до нових вершин і великих перемог у дорослому житті. І нехай дорога, яку ми обрали, буде сяючою, як світло наших вчителів, даруючи кожному новому дню сили для великих звершень та здійснення найзаповітніших мрій. Адже ми завжди залишаємося однією великою родиною.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.